Вітаю! Нарешті це сталося. Я отримав посвідчення водія, виконав свою таку задачу, яку ставив на цей рік. І хочу поділитися з вами, скільки це коштувало. Можливо, комусь цікава така інформація. Хтось збирається вчитись на посвідчення водія, щоб отримати категорію на водіння автомобілем. Я отримав це категорія Б, це моя перша категорія. Звісно, я це зробив не з першого разу. Це в мене вийшло з п'ятого разу. Зараз розкажу, як це все було. І скільки це все зайняло часу. Навчався я у Рівненській області, іспити здавав в місті рівному. Тож групу офіційно зарахували з 1 березня, нас, збирали нас людей і ми почали навчання. Почали ми теоретичне навчання. І для початку потрібно заплатити це внесок за теоретичне навчання 4 тисячі. Ці суми можуть, звісно, відрізнятися від навчальних закладів, дивлячись, де ви будете здавати. Кожні, напевно, ставлять свої ціни там, де я навчався. Це було 4 тисячі за теоретичне навчання, і потім за 4 тисячі за практичне навчання. Цю, ну, Потрібно було внести 8 тисяч, але цю суму розділили на 2 рази. Можна було внести 4 тисячі і пізніше 4 тисячі. Тож почали ми навчатися з березня і здавали вже теоретичний іспит десь приблизно в червні, не пам'ятаю точно чи в кінці місяця, да, десь в другій половині місяця. Здав я практичний іспит з першого разу. За практичний іспит потрібно було заплатити десь в районі 400 гривень, це вже там, де ви здаєте. Потім я вам всю суму доплюсую і скажу скільки вийшло за все разом. І після цього почались... почався новий етап. Потрібно було брати талончик на практичний іспит, на іспит з водіння, де я зустрівся з проблемами, не знав, як, як взяти цей талон, як зловити талон в інтернеті. Це є окреме відео, можете подивитись. Так розкажу в двох словах. Просто там потрібно скачати застосунок, Ну як мені було легше на телефон і о 6-й ранку заходити, там без п'яти шість і клацайте до тієї пори, поки не візьмете цей талон, на яке місто вам потрібно, там буде глючити, буде зависати, але потрібно клацати, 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 поки ви не, не візьмете цей талон. І коли я вже взяв талон, поїхав на практичний іспит, на іспит з водіння. Перший раз це я їхав. Взяв талон на іспит, щоб з автошколи на машині здавати. І цей іспит я провалив, не здав. Всі решту талонів я брав на щоб здавати на автомобілі сервісного центру. Просто так мені було дешевше, бо якщо брати на автошколі машині, то мені ще треба було добиратись до рівного. Це по грошах виходило більше. Тож і далі я так і другий, третій і четвертий іспити провалив на машині сервісного центру, Здавав два всі рази з іншими інструкторами. І на п'ятий раз, нарешті, я вже був здав. І якщо ось цікавичи, платив я хабар, не платив абсолютно я нічого, ніякого хабара не за практичний іспит, не за теоретичний іспит. Тож підіб'ємо підсумки: 8 тисяч за теоретичне навчання і практичне навчання. Потім вам ще потрібно наїздити на машині автошколі 40 годин, за кожну годину платити 300 гривень. Ну, я наїздив менше, мені зарахували 40, так як я інструктор казав, що нормально їжджу, вже мені не було сенсу там їздити далі. Але офіційно потрібно наїздити 40 годин, тож це ще плюс 12 тисяч. Ну ще раз здавались на масло по 300 гривень. Також я вже казав, щоб здати теоретичний іспит, заплатив 400 гривень. І за кожен практичний іспит я платив 475 гривень. Це за 5 разів вийшло 2375 гривень. Тож всього я витратив 23 75 гривень. Ну це не враховуючи дорогу, я не враховував там доїжджати, бо я майже безплатно їздив, тому я її не враховував. Ну і не врахував я перший раз, коли їхав здавати на автомобілі навчального закладу. Це мені тоді коштувало більше, бо я заправляв. Машину автозакладу то ще десь плюс 600 гривень. Ну тобто, щоб ви розуміли, то в двадцятку не вкладетесь. І це ще залежно від закладу, в якому ви навчаєтесь, бо може бути і більше. І мені всі казали, що сам де не здаси, навіть інструктор казав, що сумніваюсь дуже, що сам здасиш. Тобто, всі натікали, що потрібно давати взятку, щоб отримати посвідчення водія, але я. Здавав ще раз і ще раз. Я собі поставив ціль, поки не здам, то буду здавати і здав з п'ятого разу, але це мені все одно вийшло дешевше, бо так як казали, треба дати там 250 доларів, в кого 300, в кого які роз розцінки. Тож вибір стоїть за вами, як ви хочете здавати. Але я рекомендую вам здавати самим. Якщо ви не хочете, щоб корупція була в нас країні, це потрібно боротися всім з цим першу чергу, починати з себе, не давати цей взяток, і потім не жалітися, чому ж на країні все так крадуть зверху, тому що ми самі так вчимо всіх, даючи взятки. Це вже так, я трішки відійшов від теми. А вам всім бажаю здати все з першого разу і теорію, і практику, і отримати посвідчення водія. Всім міцного здоров'я! Дякую за перегляд, підтримайте відео і канал вподобайкою, коментарем. Дякую.